Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Числа. З попередніх глав ми з вами дізналися про те, що ізраїльський народ підходить до обіцяної землі, але проявляє непослух, і Господь попускає цьому народу ще сорок років блукати по пустелі, перш ніж помруть всі, хто повстали проти Господа, всі, хто бунтували, і лише тоді вони зможуть війти в обіцяну землю. Глава п'ятнадцята, яку ми сьогодні з вами будемо слухати, на перший погляд випадає із контексту згаданих подій. Справа в тому, що тут переважно йдуть постанови щодо жертвоприношень. Але насправді тим самим Господь показує, що Він не лишає свого піклування до цього народу. І ця глава починається словами, що коли ви війдете в обіцяну землю, вам потрібно, ну, зараз ми з вами прочитаємо, які будуть постанови, <clears throat> що каже Господь. Тобто Господь хоч і карає, але Він і милує, тому що Господь не бажає смерти грішника, але що він покаявся і був живий. А епітимія дається для того, щоб людина справила свій шлях, тому що якщо Господь буде лише поступати з позиції любові і всепрощення, то зрозуміло, що народ буде зловживати, тому що, на превеликий жаль, в нашій гріховній природі більше переважає егоїзм, самолюбство, і людина завжди шукає легкого шляху і дуже часто більше довіряє якомусь обману, ніж правді. І саме тому Господь посилає це випробування на сорок років блукати по пустелі. І ми з вами сьогодні ще поговоримо про різні епітимії, чому Господь посилає, за яких обставин. Про це ми звернемо увагу, коли будемо читати закінчення п'ятнадцятої глави, тому що там буде покарання за порушення суботнього дня. І ми читаємо початок п'ятнадцятої глави. «І сказав Господь Мойсеєві, говорячи, оголоси синам Ізраїлевим і скажи їм, коли ви війдете в землю вашого поселення, яку я даю вам», тобто Господь не відступає від своєї обіцянки, і хоч народ ще сорок років буде блукати, але діти їх увійдуть в обіцяну землю, так як ми з вами читали, це ті, хто не зазнали гріха і хто є невинні своїм серцем. І будете приносити жертву Господу всепалення або жертву, для якої заколюються воли і вівці на виконання обітниці або з ревності, або у свята ваші, щоб зробити приємні пахощі Господу. Ну і далі перераховується, що і як потрібно приносити в жертви, за яким порядком. А ми з вами читаємо тридцять другий стих і далі по тексту.
Коли сини Ізраїлеві були в пустелі, знайшли чоловіка, який збирав дрова в день суботи. І привели його ті, які знайшли його, що збирав дрова в день суботи, до Мойсея та Аарона і до всієї громади синів Ізраїлевих. І посадили його під варту, тому що не було ще визначено, що слід з ним робити. І сказав Господь Мойсеєві: повинен умерти чоловік цей, нехай поб'є його камінням уся громада поза станом. І вивела його вся громада геть зі стану, і побили його камінням, і він помер, як повелів Господь Мойсею. Отже, ізраїльський народ знав, що за порушення суботи, визначено законом, людина повинна бути відданою на смерть через побиття камінням. Але ми бачимо, і з вами говорили, що коли виносилися вироки е, такої смертельної кари, то народ сам боявся виносити цей вирок. І е, сказано, що вони взяли того чоловіка, привели до скинії, поставили перед Мойсеєм і Аароном е, і чекали вироку. А вирок виносить Господь. Вони хоч і знали, що він повинен померти, але рішення в такому випадку приймає Господь. І ми з вами говорили, що якби часто Синедріон, тобто суд ізраїльський, виносив би такі рішення, то його би називали кривавим. Так вчать отці церкви. І тому, коли вже Господь дав наказ, що потрібно покарати того чоловіка, тоді вивели його поза стан, і за станом він був побитий, але всією громадою, ну, мабуть, для того, щоб ніхто не відчував особистої вини за те, що він карає, навіть якщо той і чоловік за законом, за законом повинен умерти. І тому вся громада брала участь у покаранні того чоловіка. Чому от кара за гріх обов'язково несе якісь певні наслідки? Нещодавно мені розповіли історію про те, як одна жінка, будучи вагітною, у велике свято вирішила зарубати курку, і до неї якраз в той момент прийшла сусідка. І от коли прийшла та сусідка, побачила, що та під час великого свята, ну, робить справу, яку можна було б зробити в інший час, каже, для чого це ти робиш це? А в той момент та жінка якраз відривала кіхті в курки. І та зі злобою сказала, що це моя, це моя справа, що хочу, те й роблю. І е, оскільки ця жінка, яка е, патрала курку, була вагітна, то в неї народилася дочка, е, вона сьогодні жива, та людина, е, що народилася, і вона народилася без нігтів. Потім в неї нігті виросли. Можливо, мама принесла покаяння.
Ще такий випадок, пам'ятаю, мені розповідав чоловік. Він ходив до Божого храму, а дружина рідко приходила або взагалі не ходила в храм. І вона теж була вагітна, і одного разу, коли під час свята Святої Трійці чоловік повернувся після богослужіння додому, побачив, що його жінка у клумбі полить квітки, прополює. І він зробив їй зауваження. Вона сказала, працювати не гріх. В неї народилася дитинка, і у цієї дитини були покручені пальці. Можна написати цілу книгу таких історій про те, як людина отримує покарання за свій гріх. І от е, я хочу, щоб ми сьогодні поговорили, от е, чому саме оці дві жінки були покарані. Адже ми знаємо, що бувають такі обставини, що людина під час великого свята вимушена йти на роботу. Так, наприклад, за радянських часів дуже часто комуністична влада давала наказ саме на, на Пасху у перший день, у неділю, розпочинати посівну кампанію. І чоловіки були змушені йти на цю роботу, заводити трактори, чіпляти сівалки, грузити на причіп зерно і їхати в поле. Ну, зазвичай ця робота тривала до обіду, щось там в них завжди не складалося, десь там щось не підвезли, щось поламалося, і чоловіки, маючи все-таки повагу до свята Пасхи, робили видимість, що начебто вони виконують якусь роботу. Ну і потім десь ближче до обіду бригадир говорив, ну все, хлопці, йдіть додому, завтра будемо сіяти. В такому випадку це від людини не залежало, що вона пішла саме під час свята робити, великого свята, робити якусь роботу. Також ми знаємо, що є робота, яка е, ну, виконується е, ну, вахтою. Тобто людина заступає в певний період часу, і вона мусить відпрацювати ці години, наприклад, якщо людина працює на якомусь виробництві. І там йде безперервний процес. Наприклад, великі там ливарні заводи, їх взагалі не можна зупиняти. І там праця виконується постійно. І в такому випадку, якщо людина працює на такій роботі, вона справді не може обминути цю роботу, і вона повинна виконувати її. І ми всі від тієї праці користуємося. Хтось, наприклад, у вихідний день пече хліб, а ми потім його купляємо, цей хліб. І людина вночі встає і йде працювати, навіть якщо випадає свято. А от е, ці згадані два випадки, це був той випадок, е, коли людина могла відмовитися від того, щоб у свято не робити тієї роботи. І тут вона образила Господа. Одна справа, коли чоловіка заставили йти на роботу, тому що такі є обставини, він не хоче, але ну, потрібно йти, як я вже вам навів приклад. А інша справа, коли дійсно Господь бачить, що цю роботу можна було виконати в інший день, і людина зі зла, е, наче плює на Божий закон. І тому е, відбувається от, е, таке попущення, як ми згадали, що це були дві дівчинки, які народилися, одна без нігтів, а інша е, народилася із покрученими пальцями. Та, що народилася із покрученими пальцями, вона потім і, ну, в скорому часі і померла. Також мені розповідали історію, що за радянських часів під час виборів, ну, вибори були досить умовні, або взагалі умовні під час радянської системи, і вони випали на час Великого посту. І зазвичай, коли вже підходив час до завершення виборчого процесу, ну, приносили там якийсь могорич, і в клубі включили музику під час Великого посту. Ну і там одна жінка була вагітна і просила всіх, щоб вони танцювали, і всі, ну, якось там відмовлялися від такої справи, тому що під час Великого посту люди намагаються не робити таких речей. І вона у грубій формі теж виразилася про Божий закон, про релігію і почала танцювати. От, і от в неї народилася дівчинка, яка е, мала церебральний е, параліч. Е, хтось скаже, можливо, це жорстоко. Але ми вже сьогодні з вами сказали про те, що якщо людині давати повну свободу і все прощати, то життя на землі просто не було б. Тому що будь-який гріх, він несе смерть. От і саме тому Господь дає такі знаки для людей, щоб люди не робили оцих гріхів, щоб це було пересторогою для людини, щоб вона себе стримувала від неправильних поступків. Насправді, за свій пастирський час свого пастирського служіння дуже бачив багато таких випадків. І про це дійсно можна писати книгу, але не варто, мабуть. Тому що кожен, якщо подивиться навколо себе, запитає своїх батьків, вони обов'язково розкажуть історію, і не одну, про те, як Господь попускав людям певні випробування за те, що вони порушували в грубій формі, порушували його закон і повставали проти його святої волі. Тому нам потрібно остерігатися, дорогенькі, бути, ну, ворожо настроєним проти Божого закону. І Господь нам дасть все необхідне для спасіння. Ті дітки, які народилися з певними проблемами, вони в свою чергу будуть прощені Господом. І в такий спосіб Господь знищує гріх в роді. Тому що як оцю маму поставити на коліна, щоб вона каялася? Тому що зазвичай люди молоді, вони кажуть, а мені все одно, це моя справа. Як я захочу, так буду жити. Але вже коли мама бачить страждання своєї дитини, лише це може поставити її на коліна і змінити ситуацію у роді. В попередній главі ми говорили, що Господь карає до третього і четвертого роду. Це той період, коли мама чи тато бачить своїх дітей, внуків, правнуків і може повпливати, щоб вони не повторювали їх гріхів. І читаємо далі. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: оголоси синам Ізраїлевим і скажи їм, щоб вони робили собі китиці на краях одягу свого в роди їх, і в китиці, що на краях, вставляли нитки з блакитної вовни. І будуть вони в китицях у вас для того, щоб ви, дивлячись на них, згадували всі заповіді Господні, виконували їх і не ходили услід серця вашого й очей ваших, які тягнуть вас до блудодійства, щоб ви пам'ятали і виконували всі заповіді мої, і були святі перед Богом вашим. Я Господь Бог ваш, який вивів вас із землі єгипетської, щоб бути вашим Богом. Я Господь Бог ваш. Тобто наказ на краях одежі зробити китички. Чому там нитка має бути з блакитної шерсті чи блакитного кольору? Тому що це згадування про небо. Щоб людина кожного разу, коли буде дивитися на ці китички, стримувала себе від гріха. І ми теж з вами у своїх оселях маємо теж християнські символи, це і святі ікони, це і зображення Хреста Господнього. Такі зображення ми бачимо і в наших селах, на роздоріжжях. Йоанн Златоуст каже, коли людина має свою бібліотеку, зрозуміло, що купила книгу, вона її буде читати. Але час є, коли вона її не читає. Але коли тільки подивиться на книги, вже згадає закон Божий і згадає те, що там написано, що нам звіщають святі отці церкви. І тому ці всі речі, вони є для нас нагадуванням. І якщо ми зайдемо в будинок до людини, в якої немає абсолютно ніяких символів християнства, то це означає, що в людини, мабуть, і немає духовного життя. А якщо вона себе називає віруючою, то це, скоріш за все, самоомана. Навіть у протестантських родинах, оскільки вони не шанують ікони і святі зображення, але в них вже появляється зображення Христа, але вони натомість роблять різні написи із Святого Писання, поміщають їх у рамочки, от, і теж, коли споглядають на них, згадують слова Святого Писання. Все нам на спасіння. Хай Господь нам усьому допомагає. Слава Ісусу Христу!